На Донеччині бойовики влучили в магістральний газогін. Правду казати, цілеспрямовано розстріляли трубу зі 120-міліметрових мінометів. Це сталося на ділянці між селищами Новокалинове, Очеретине та Авдіївкою. Адепти руського миру зруйнували газогін, який доправляє блакитне паливо аж до Приазов'я. На місці влучання снарядів вирувало величезне полум'я, і без газу вже, кажуть, лишилися і Волноваха, і Маріуполь, і Бердянськ. Комбінат «Азовсталь» також припинив споживання блакитного палива. Знімальна група Наталі Нагорної саме прямувала на місце атаки, коли побачила, як танки терористів почали обстрілювати Опитне, Водяне та Піски.
Начался еще с вечера, где-то около 10 вечера. Потом были прекращения огня, потом опять, периодически. А утром уже здесь. Последний был обстрел.
В них була гаряча ніч та ще гарячіший ранок. Два російських танка, розповідають бійці, виїхали з-за лісосмуги з боку Донецька та вгатили спочатку по позиції, а потім по газопроводу.
Начался где-то около 7:30 утра. Снарядов 12 было. После пятого снаряда загорелся газопровод.
А сильний вибух був?
Раза четыре хорошо бабахнуло.
Дуже гаряче. За 500 метрів обжигає лице. Постраждалих поки немає.
Тут відразу стає зрозуміло, задіяти багато сил на ліквідацію цієї пожежі можливості не буде. Занадто близько цей газопровід розташовувався до лінії розмежування та до ворожої території. Біля вогнища чергують надзвичайники з Авдіївки. Ситуацію з полум'ям контролюють. Тільки от зробити нічого не можна. Газу дають вигоріти, аби полум'я не пішло в труби. Чекають, доки газові спеціалісти збавлять тиск.
Сбросят давление, тогда мы будем тушить. Если они сбросят давление до допустимого уровня, тогда мы подъедем и потушим.
Ремонтна бригада заспокоює, за день-два здатні все залатати. Є можливість перекрити цей газ?
В двух местах.
Дим і над Опитним та Водяним. Опівдні по селищу гатять спочатку із 120-х мінометів, потім із танків.
Из того оружия, с которого они нас обстреливают, мы ответку давать не имеем права. Мы отвечаем только из того, что разрешено. Разрешено это то, что калибром до 100 миллиметров.
Напередодні тут було шестеро поранених, ще троє за день до цього. Бійці пояснюють, терористи стріляють, бо є чим.
Увеличилось количество боеприпасов с их стороны, которые за день выстреливаются в нашу сторону.
Потихеньку. Десь буде.
Солдати в цьому сховищі жартують, терористи зіпсували їм рибалку.
А рибу хотіли наловити. Ну, коли пішли осколки до...
Вибухи зовсім поруч.
І тяжелым є, падло. Летить. От тобі і мінські договоренності.
Тиша тут означає, зброю перезаряджають.
Вроді закончились.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Микола Головко, СПЕЦКОР, 2+2.